Всім привіт, доброго дня, друзі! Вийшли гуляти з Лакусіком і вирішили пройтись по дачах. Трішечки вам також покажу. Вже на дворі осінь, сьогодні прохолодно, вчора навіть приморозок в нас був. І вже по рослинах, по квітах видно, що був приморозок і було холодно. Ось так виглядають волотисті гортензії, листочки у сонячників, також у кабачків і кабаків, де залишились, вони примерзли. Також примерзли георгіни, я бачу. Ще в городах, я бачу, люди залишають шпинат, залишилась коренева селера. До речі, поляки дуже її люблять в кожному городі, навіть якщо одні клумби, то коренева селера є. І до того ж вона досить велика, така, досить крупна. Вже багато хто перекопав грядочки свої, бачу, що тут також доглядають за грядочками дуже ретельно, перекопують на зиму. Також багато хто посіяв сідерати, пересаджують полуничку. Також бачила ось з цього боку, бачите, фіолетового кольору, це сідерат, називається фацелія, дуже-дуже ароматний, гарний медонос. Я одного року в себе, коли жили при будинку, сіяла і засіяла одну сторону, яка в мене знаходилась за теплицею. Дуже багато там було бджіл, яскравий сидерат все літо, гарно виглядає навіть як декоративна рослина. Ми там одного часу висаджували картоплю, але вона нам не вдавалася, і тому ми засіяли сидератами і потім зробили там грядки. Ну, я думаю, хто мене давно бачить, то дивиться, той пам'ятає, той бачив. Також доглядають за малиною, за деревами. Я бачила, що вже все підстригли. Запитували мене, а куди дівають залишки рослинні. Майже у всіх тут є ящик для компостування, точніше, у всіх є, це обов'язково. І до того ж дуже багато в кого є подрібнювачів, тому що навіть чутно, що працюють подрібнювачем. Ось гуляємо з донькою, з Лакусиком, і ось також, бачите, наступна діляночка, де звільнилася місцинка, посіяли сідерати. А ще залишилась лук-порей і також залишилась коренева селера також. Вже все дихає осінню, дуже яскраві, гарні декоративні злаки. Прикрашають зараз сад своїми жовтими листочками плодові дерева, також ось такими фіолетовими, це, якщо я не помиляюсь, скумпія, але сформована на штамбі як деревце, не як кущ, бо завжди вона виростає кущем. Тут, бачите, свіже посіяний газончик і посаджені дерева плодові.
Тільки розробляють ділянку, одразу видно. Тут на ділянках можна знаходитись круглий рік. Також були в мене коментарі і думки розділилися, так сказати. Хтось казав, що дуже строго все, хтось казав, що ні туалету, ні води, нічого немає на ділянках, на дялках, так називається дача дялки. От, то ні, в Польщі і саме ось тут люди знаходяться цілий рік. Я так думаю, що багато чого залежить від уставу кооперативу, якому належить ця дача, тому що кооператив і устав – це найголовніший орган, так сказати, законодавчий для конкретних дач, дивлячись, де вони знаходяться в Польщі або в Німеччині, і навіть на території Польщі, як і на території Німеччини, кожен кооператив може робити свої устави, писати свої правила, і всі повинні їх притримуватись. Багато хто вирощують полуничку, ось бачите, якими охайними рядочками і підведений крапельний полив. Досить є, до речі, і великі дачні ділянки, мабуть, можна купувати і дві ділянки, тому що видно, що дві ділянки, але між ними немає паркану. А є звичайні ділянки, ну, я думаю, звичайні ділянки в межах 5 соток. Ось так, не більше. Ходимо, гуляємо, взяла з собою в термосі каву. До речі, саме сьогодні мені прийшла посилочка від моєї улюбленої кавової компанії 25 Coffee Roasters. Зараз покажу вам, яку сьогодні мені надіслали каву.
Сьогодні отримала каву лінійки Тафлер Гондурас. Смак з приємним присмаком какао, волоського горіха і торфяного віскі. В ароматі чорний шоколад, карамель та спеції. Кава від кавової компанії 25 Coffee Roasters зараз доступна навіть в країнах Європи завдяки новому виробництву, яке знаходиться в Чехії. І якщо ви любите і ціните натуральну, смачну
і корисну каву, але перебуваєте зараз в країнах Європи, ви можете легко замовити її у компанії 25 Coffee Roasters і отримаєте її в найближчий час. У компанії 25 Coffee Roasters більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Кава без кофеїну, чай, смаколики, різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, тому дуже корисна і смачна. Тільки свіжий помел і роблять його безкоштовно. І якщо ви зробите замовлення більше ніж на 350 гривень, доставка вам також буде безкоштовно. Є особисті менеджери, які допоможуть підібрати каву по вашому смаку, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої натуральної ароматної кави, зарядилися бадьорістю на цілий день або розслабились чашечкою кави після робочого дня.
Також компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. Також допомагає притулку для тварин, які постраждали під час цієї війни. Посилання на український і європейський сайт я залишу в описі під відео. З промокодом Stesenko25 ви отримаєте знижку 20%, якщо замовите каву на українському або європейському сайті. Промокод діє на постійній основі.
У кожному дворі багато хвойних, хвойні всі стрижені, всі сформовані. Ну і я хочу сказати, мабуть, все ж таки тут клімат трішечки м'якіший, точніше, більш вологий, і тому хвойні непогано ростуть, тому що, наприклад, в Україні у нас, я знаю, за останні роки багато в кого пропали хвойні, і в сестри в моєї, хоча вже і не один рік цим хвойним, але ось в минулому році, в цьому році просто засихали, тому що досить довго не було дощу. Ось в Кременчуці у нас вдома то не було дощу, мабуть, місяця 4, ось буквально на цих вихідних минулих пішов перший дощ. Так, він поливав 2 доби і вдень, і вночі, але ж до цього було дуже-дуже сухо. Батьки прибрали картоплю, ну, зрозуміло, ще давно, але посіяли сідерати, чекали, чекали на дощик, так і не дочекалися, посіяли сідерати, вони, мабуть, 2 або 3 тижні взагалі не сходили, такі поодинокі, мама казала. І ось тільки коли пішов дощик, почали вони сходити, сідерати на тому місці, де була в них картопля. Вони картоплю саджають не один рік на одному й тому самому місці, і для того, щоб трішечки оздоровлювати ґрунт, вони після картоплі сіють сидерати. Сидерати потім прикопують в ґрунт і таким чином оздоровлюють те місто, де в них з року в рік росте саме картопля. Бо поміняти, ніяк по-іншому не виходить. Яскраве листя на деревах, також яскраві такі пізньоягідні культури. Ну, це не знаю, що на обліпиху не схоже, але дуже яскрава і гарна. Барбариси, як завжди, своїм яскравим кольором розфарбовують осінні ділянки. Ось подивіться, яка гарна ділянка. Дуже нам подобається. Ми часто тут гуляємо. Ну, коли виходимо погуляти з Лакусиком і з донькою на дачі, то якось так виходить, що ми повз неї проходимо часто. Дуже гарно так все відокремлено, розсаджене. Дуже яскраві такі рослини, кольори, бачите, знизу вкрито цікавою різнокольоровою корою. Гарна, дуже охайна ділянка. Подобається нам. Ось яка верба сплетена.
Ну, є і набагато простіші ділянки. Майже на кожній ділянці стоїть тепличка. В тепличці і помідори, і огірочки, і інші культури овочеві. Ну, тобто, я бачу, що тут люди також люблять вирощувати на ділянках, на дачах не тільки квіти, але й корисні, так сказати, продуктові набори. Айстра зимова, також дуже яскрава зараз. Верески. Верески зараз багато продають на ринках і в магазинах будь-де. Такі також різнокольорові, бувають в один горщик посаджено кілька сортів. Гарно виглядають. Ну, не знаю я, наскільки вони гарно вкорінюються. 100 раз вдома ще саджала, пропадають. А ось подивіться, як цікаво, бересклет сформований кошиком, а в кошику бегонія росте. Дачний кооператив цей досить старий, тому що дуже високі, великі туї, ялини. Я не знаю, ялина ось ця, мабуть, метрів 10 заввишки. І ось тут попереду також на території, виходить, цього дачного кооперативу знаходиться дитячий садочок. Площадка дитяча з іграми, з різними гойдалками. Ось такі стоять плакати на території. Бачите? Компостування, розказано, що, як компостувати, як оздоровлюється ґрунт завдяки такому компостуванню. Також десь подалі бачила такий будиночок для бджіл. Я так думаю, що то більше для того, щоб показувати діткам, як бджілки роблять свої будівлі. Ось такі плакати також про користь черв'яків, птахів, про переробку натуральних відходів. Ось цей будиночок для бджіл.